Отже, друзі, стартує ігровий день. Номер 4 Данило Артюшенко, номер 5 Ярослав Гук. Зараз момент, удар і вже у грі. Сьомий Віталій Дзюньк. Отже, це про склади. Команд зараз ще один удар, це Грім доволі 6-2. Це було у нас не також. Зараз момент уже команди Фест. Зараз ще один удар на місці команди Фест. Зараз ще один удар на місці голкіпер. Ще одна спроба і знову ворота. Лізі поділяться зараз на групи. Зараз який момент непоганий, але тут ФК Грім, Авангард і Фест, власне. Команди, які сьогодні зустрічаються, ще один удар із команди Фест. Отже, є удар і м'яч знову не влітає. Бомбардирів команд. Зараз є удар на місці голкіпер. Ще одна спроба, м'яч іде біля стійки. Ось так. Хороша, реальна, хороша відповідь від гравців Фесту. А тут уже Грім і знову досить багато гравців. На першому місці Маркіян Данилевич з Альянсу. 22 голи у нього. Зараз момент і м'яч залітає в ворота. 1-0. ФК Грім відкриває рахунок. Хороший. Романчукевич зіграв на партнера. Тут по флангу пішла передача і є в нас гол ще один. 2-0. Грім реалізовує свою нагоду. Непогане перехоплення, непогана контратака. Можна забивати. Є удар, але... Є удар. Непогана стійка. Хороший удар. Може, деколи ми бачите в аматорському спорті, а тут бачимо, поки що рахунок дозволяє розраховувати на камбек, але тут потрібно не пропускати, але матч таки залітає 3-0. Микола Лівий забиває. Це зараз хороша передача на лівий фланг, тут можна забивати і скорочувати відставання, є удар, але виручає свою команду приймати рішення і є дуже і дуже цікаво. Зараз момент, м'яч вилітає. І кутовий зараз для червоно-чорних. Є момент і м'яч влітає в ворота. Ось так Руслан Соколенко забиває. Пас, там Данило Артюшенко. Є удар, хороший удар. І не з партнером передача в майданчик. Микола Лівий пробиває на місці голкіпера. От це був хороший епізод. Грім у нас опиняється з м'ячем. Закидання вперед непогано. Вихід фактично сам на сам. Є удар і м'яч залітає в ворота. Відзначається у нас Данило Артюшенко. 4-1.
Тут непогана атака від Фесту. Хороший удар від спробувати. Пас під удар, є удар на місці голкіпер, ще одна спроба і над поперечкою м'яч летить. Перехоплення зіграв, віддав на правий фланг. Коли лівий прострілює, ось яка реакція зараз. Що тут непогано прийшов коли лівий свого суперника. Романчукевич, дев'ятка. У нас 5-1. Непоганий розіграш. Фест не полишає спроби атакувати. Ще одна спроба, ще один гол. 6-1. Грім забиває ще один м'яч. Звичайно, відкрит. Микола Лівий пробиває і ось так каркас. Отже, все. 6-1 перемагає ФК Грім Фест. Ми очікуємо на наступний поєдинок.